Сильний бізнес – стійка економіка країни. Ніжинська районна військова адміністрація об'єднала аграріїв на спільній нараді. Зустріч організували у агротехнічному інституті. Саме цей заклад готує майбутніх спеціалістів аграрної сфери. До діалогу із землеробами району долучилися начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус та начальник РВА Григорій Ковтун.
Хочу розпочати цю зустріч зі слів подяки, тому що те, що сьогодні робить представники аграрного бізнесу в регіоні, Чернігівщина є аграрною, це великий внесок в продовольчу безпеку нашої держави. Хочу окремо подякувати. Я вже дякував і ще раз дякую за 22 рік, коли ми разом пройшли дуже важкий період. Хочу подякувати за те, що робите сьогодні.
Ніжинщина – це найпотужніший аграрний район в області. Майже всі показники виробництва мають позитивну динаміку, говорить начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Успішна робота господарств – це запорука розвитку громад Ніжинщини.
Ніжинщина є одна із найактивніших, найпродуктивніших, найефективніших підприємств, які вкладають суттєву роль у розвиток аграрного бізнесу, в розвиток переробки нашого Ніжинського району.
Кожен напрямок роботи аграрного сектору аналізував Олег Крапивний, директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації. Посадовець повідомив, 27% земель сільськогосподарського призначення зосереджені саме на Ніжинщині. В цьому районі працює така ж частка аграрних підприємців.
Якщо ми говоримо про виробництво зернових та зернобобових культур, то із 4,8 мільйонів за 2024 рік майже 1,7 мільйонів вироблено в Ніжинському районі або 35%. Тобто понад третю частину всього зерна, яке виробляється в області, виробляється в сільгосппідприємствах Ніжинського району. По структурі посівній 24 рік 55% це зернові культури. Якщо порівнювати до повномасштабного вторгнення, то було 63%. І ми бачимо, що по зерновим культурам і по технічним воно відбулося, технічні культури збільшилися, посіви технічних культур збільшилися, а посіви зернових культур, питома вага зернових культур зменшилася.
Серед зернових культур найбільше зібрали кукурудзи – близько 1 мільйона 300 тисяч тонн. Це 30% від загального показника в області – майже 3 мільйони 600 тисяч тонн зерна. На Ніжинщині врожай технічних культур також складає третину від обсягу, розповідає Олег Крапивний.
В області вироблено 1,2 мільйона тонн, із них Майже 40% було вироблено по Ніжинському району. Тобто ви бачите по кожному, по соняшнику, сої, по ріпаку, це 37-38%.
Передові позиції Ніжинщина займає і в галузі тваринництва. Деякі показники виробництва за даним напрямком сягають 80%.
Із 126 тисяч голів свиней, які є в області, 98 тисяч вони знаходяться в Ніжинському районі. Тобто 78% поголів'я області знаходиться в Ніжинському районі.
30% від загальної кількості великої рогатої худоби вирощують також на фермах Ніжинщини. Олег Крапивний порівнює показники 2023 та 2024 років. Каже, на рівні області вони знизилися, але Ніжинщина спрацювала із позитивним результатом.
По великій рогатій худобі по коровах один тільки Ніжинський район, який сплюсував по поголів'ю ВРХ і корів. Всі інші 4 райони зменшили. Тобто по ВРХ плюс 1,8%, по коровах плюс 6% за рік, за 2024. Це Ніжинський район.
Третину молока, що виробляється в області, забезпечують саме фермерські господарства Ніжинського району. Крім цього, річний показник надою молока на одну корову б'є рекорди.
Надій на корову по області 8082 кілограма. Ніжинський район за 2024 рік було 9905. Це найвищий надій на корову в області.
Виробництво м'яса також має позитивний результат. 55% продукту виробляють саме тут. У свою чергу Чернігівська обласна державна адміністрація підтримує підприємства, котрі роблять вклад у продовольчу безпеку області, говорить Олег Крапивний.
В'ячеслав Анатолійович в січні місяці 2025 року підписав програму підтримки відшкодування вартості закуплених нетелей, корів племінних. Там передбачається 1 мільйон гривень з обласного бюджету.
Найближчим часом запрацює і державна програма такого спрямування. Учасники зустрічі обговорювали й інші гарантії підтримки від уряду та міжнародних партнерів. Також у фокусі сьогоденні виклики аграрного сектору.
Сьогодні була така плідна робоча зустріч з аграріями Ніжинського району, які насправді працюють у складних умовах, як і всі аграрії Чернігівщини, але тим не менше допомагають і є соціально відповідальні, як і для тих громад, де вони працюють, так і дуже велику підтримку на сьогодні надають Збройним силам. Проговорили багато технічних питань, важливих питань для бізнесу, про грантові програми, про державну програму. І я просив, щоб вони користувалися державною підтримкою. Також сьогодні говорили про кадровий потенціал. Сьогодні в стінах інституту говорили саме про те, що фахівці мають отримувати якісну підготовку і виходити готовими до роботи в аграрному бізнесі.
Сьогодні нарада пройшла дуже продуктивно. Я впевнений, що ми в подальшому продовжимо максимально об'єднувати аграріїв Ніжинщини, тому що колись це було 5 районів, на сьогодні він один єдиний. І аграрій Бахмача – це друг, колега, товариш аграрія Бобровиччини.
Андрій Іваненко очолює одразу декілька аграрних підприємств. Під його керівництвом обробляють 5,5 тисяч гектарів землі, займаються і тваринництвом, вирощують корів молочної породи та свиней. Підприємець говорить, ця зустріч допомогла обговорити нагальні питання.
На сьогоднішній день це дуже важливо, так як у нас зараз складні умови з усім, і спілкування із владою, це вихід із ситуації на місцях, це дуже важливо.
Аграрна компанія має переробне виробництво. Як каже Андрій Іваненко, налагодили процес за фінансової підтримки держави і донорів.
Агропереробка – це, ну, якщо ви займаєтеся тваринництвом, це дуже важливо, тому що ти завжди розумієш, який в тебе корм. Ось, якщо у нас комбікормовий завод, то ми його балансуємо, точне вимішування, безпека. Це якби суттєво для тваринництва. Ти знаєш, що ти туди ложиш, і вже знаєш, який в тебе буде результат.
Аграрії області вже засіяли 307 тисяч гектарів ярих культур. Частка зернових та зернобобових складає 42% від запланованого обсягу. Технічних засіяли на третину. Минулого тижня через зниження температури найбільше постраждав озимий ріпак, трохи менше – цукровий буряк. Але область нарощує потужності та працює на продовольчу безпеку України.
Посівна триває за планом. Дійсно, ті морози, які прийшли до нас в квітні, і ще, до речі, планується і в травні за прогнозами, вони трошки заважають, але я впевнений, що, як і минулого року, ми знову вийдемо на нормальний рівень по зібраному врожаю.
Сьогодні ми збираємо максимальну інформацію про шкоду, яка нанесена аграрному сектору. І я впевнений в тому, що в найближчі дні спільними зусиллями ми все ж таки поновимо ту працю щодо проведення весняних робіт посівних.
На сьогоднішній день у нас гарні сходи. Ось озимина перезимувала теж нормально, те, що не розкущилася з осені, докущилася вона весною. На сьогоднішній день ще чекаємо дощів, то якби готуємося до сінажу. В принципі, все йде по графіку.